Телефон. Мои любимые духи.
Машина есть, но пусть отремонтируют машину.
Шубу норковую.
Какое-то украшение, набор, может быть.
Обручальное кольцо.
А фотосессию. Стиральную машинку.
Наближається Новий рік, а за ним Різдво, а за ним День закоханих, і вже недалеко до восьмого березня. І жінки вже фантазують на тему, а що мені подарує мій коханий? Мабуть, щось корисне, але водночас таке романтичне і особливе. Та, на жаль, чоловіки не вміють читати думок і не надають такого великого значення подарункам, як це робимо ми, жінки. Ця ситуація ображає, чи не так? Треба розкрутити чоловіка на подарунок. Як? Ці секрети я відкрию вам просто зараз.
Спосіб розкрутки номер один. Натякни про те, що ти хотіла б отримати в подарунок. Люблячі та чутливі чоловіки зрозуміють і прозорі натяки. Та для основної маси сильної половини натяки мають бути без прелюдії зрозумілими. Твій чоловік любить шикарні речі, а він самозакоханий тип – чудово! Частіше дивись із заздрістю на гарних жінок, ще краще на спільних знайомих, і захоплюйся їх дорогими речами. Якщо скажеш, що все віддала б за таку ж шубку чи такі ж сережки, тобі навряд чи відмовлять. Не забувай про дієву жіночу зброю – сльози. На щастя, більшість чоловіків їх бояться. Головне знайти гарний привід, але не перегравай і не вирішуй питання сльозами кожного разу, інакше твій самець до нього звикне і потім його вже нічим не прошибеш. І найважливіше – не доводь ситуацію до істерики. Не вмієш робити цього віртуозно – краще не берися. Коли не варто намагатися розкрутити чоловіка на подарунок. Приміром, ви знайомі не так давно, а ти вже хочеш розкрутити його на дорогий та серйозний презент. Готуйся до того, що ти залишишся і без бойфренда, і без подарунку. Не кажи, що у тебе з грошима зараз туго. Він може подумати, що його тупо хочуть розвести на бабло. Якщо реально туго, ніколи не зізнавайся. Бідним жінкам дарують фігню. Розкішних намагаються підкорити чимось дорогим. Це аксіома. Та навіть якщо він і облажався з подарунком і подарував тобі щось не те, ніколи не показуй свого невдоволення. Що, хочеш взагалі відбити у свого мачо бажання щось тобі дарувати?
Чоловіки як дизайнерські сукні, які не можна прати у пральній машинці. І до кожного з них ти повинна знайти особливий підхід. Ніколи не тисни на свого коханого. Отримати подарунок будь-якою ціною – що за маячня? Чи може бути подарунок дорожчий за коханого?